Всім привіт, друзі! Зараз почнемо коротеньке відео про чемпіонат України в Топ 11 і підготовка до вирішальних матчів. Отож, бачимо, моя команда називається Факел Троїця. Ми у Золотій лізі. Знаходимося на восьмому місці. Але бачимо, щільність очок розділяє візьмемо від шостого місця до 11-го, розділяє всього 3 очка. В одній перемозі все може перекотити з ніг на голову, можна з'явитись на передостанньому місці. Суперники досить серйозні. У нас залишилося матчі з Квінтом, який зараз ми бачимо на місці п'ятому. Потім матч з Ураганом, з Вестерло. Зараз побачимо, на яких вони місцях. Як бачимо, Вестерло на першому місці, Ігор Месценко, Ураган на другому. Матчі дуже складні, вирішальний момент. Буде дуже важко набрати будь-які очки. З лідерами, матчі з лідерами. І в кінці у нас вже пішли матчі безпосередньо з суперниками за виживання. Тобі ж різниця 6 очків. Матч за 6 очків, скажімо, з суперниками напряму, які залежать від зони вильоту. Бачимо тут перше, друге і п'яте місце. Найближайші матчі. Якщо вдасться набрати з цих трьох матчів хоча б одне очко, це буде дуже велике досягнення. Але щоб набрати більше очок, ми в цих трьох матчах, хоча нам світить 0 очок, бачимо, перше, третє і п'яте місце з нами грають. Максимально, що ми можемо вижати з цих матчів, це тільки одне очко максимально. І то за велике щастя. Отож, щоб цього уникнути, перейдемо до підготовки до цих трьох матчів. Дуже відповідальних трьох матчів.
Яких ми будемо зараз дуже ретельно готуватися. Заходимо в нашу гру любиму. Трохи вона прогружається. Щоб підготовити команду як слід. Ну, хотілося б зелених аптечок 666. Які дуже неприємні цифри. Отож ми будемо не аптечками, а піднімати процент азартом тиражу. Як бачимо, у нас вже матч назначений з п'ятим місцем на годину 8 за Європі. 20-ту, точніше. Зараз виключимо звук, щоб нам не мішало. Будемо проходити азарт тиража. Я вже одного разу пройшов сьогодні. Правда, не записував відео. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Команда. Ну, трохи токенів виграв, бо було 70. Там дійшло, але як бачимо, нам підфортило з ударами. Гравець в ударі, що нам дуже потрібно в цих матчах товариських, це гравець в ударі. А щоб був якийсь цього результат, то нам треба добити, щоб всі гравці, 11 гравців були в ударі. Але щоб вони в ударі, в азарт тиража дають випадковий. Також можна, як бачимо, в захисті нас багато отримало гравців в ударі. Отож, ми зараз будемо за токени куплемо додаткові спроби і будемо старатись зробити всіх гравців в ударі. І потім при можливості здобути їм додаткові там призи, завершення і так далі. Можна підбільшити процент гравцям, наприклад, от маємо Кривого, він мав 190%. Цим тиражом я підняв йому 6%, зараз буду старатися його підбивати до 200. Адже коли гравець має 200%, то він мчить як навіжений в нападі і робить багато погоди. Отож почнемо. Не знаю, наскільки у нас буде фарту, щоб пройти без додаткових затрат токенів, оскільки з 130 токенами далеко не забіжиш, оскільки все залежить від везіння. Безкоштовних спроб, як бачимо, не маємо. Купимо за 59 токенів 3 квитки.
59 токенів, 3 квитки. І будемо грати. Три спроби. І почнемо грати. Побачимо. Побачимо, як нам повезе. Отож, починаємо. Бачимо гроші, які нам не потрібні взагалі. От ці, які в першому турі, то взагалі це нам не потрібно ні гроші, ані ніс. Нас тільки цікавить додаткові показники, наприклад, як храбрість, от зараз бачимо зелені аптечки та токени. Навіть форми нас не цікавлять. Ну і, звичайно, гравець у ударі. До чого ми говорили. І так. Йдемо далі. Один токен, як бачимо. Ну і відразу бачимо червона карточка. Хотілося б здатися, але граємо, маємо 2, 5. За 5 токенів. Вибор позиції. Відбір м'яча. Зараз безкоштовне. Тут нам або 3 токени, або 5 зелених потрібно, ніяк не форма. Храбрість. І знову червона картка. Ну що, ще одна спроба за 15 токенів у нас залишиться. Тут ми нічого такого не маємо. Щоб це придумати? Зараз за 15 лишиться 50, лише спроба за 30, а ми дійшли лише до п'ятого рівня, так? Шостий рівень. Добре, граємо. Передачі. Хоча як на шостому рівні вже мати червону картку, це взагалі звіздарез. У першій гри в ударі є. Тільки шкода, що це не на вибір він. Ну, а це нам ні до чого. О, дістаємо якусь, вибачте за слово, непотріб і платимо, причому за токені. О, два гравці в ударі, так?
Добре, як бачимо, зараз платити нам прийдеться 30 токенів, як помилимося. Ми заберемо нагороди, оскільки гравців в ударі ми маємо. Забираємо. Ну, забираємо награди нам, що потрібно гравці в ударі. А маємо гравців запасного складу, які нам не потрібні. Гравець в ударі. Нам треба гравці основи. О, Саша Шмаркатий. Візьмемо бігом. І почнемо грати. Підбиваємо нашого кривого, якому треба 200% набрати. Відбір м'яча, це не його навик. Так що ми будемо його давати рахітному, який теж там до 180 йому бракує, бракує. Все вибираємо по світлу, хоч нема що вибирати по однім цим. Кривий хіба має вибір позиції. Ні, теж сірий навик. Дамо рахітному цей навик. Продовжимо храбрість так само рахітному. Отже, навиків нападу нам не дісталося. Це нам не потрібно взагалі. Добре, подивимося до складу команди. Хіба Саша був у нас з основного складу? Ні, бачимо защити. Получав тут Слюсар, Марцелло. Маємо гравців. А з основи нам немає ні карлик, ні дерев'яний воротаря хоча б імити, і нашого кривого би був в дусі із нападу. Дорого нам будуть коштувати ця підготовка, і ще невідомо, що нам покаже цей друга спроба. Добре, рушаємо. Першому, ну, нема що, безпрограшний удар. Три червоні аптечки. І знову ця <clears throat> на третьому спітнулися ми знову з червоною карточкою. Як кажуть поляки, jego мать. Слів не хватає і зла, щоб на третій спробі вже доставати червону. І при цьому, що 20%, 25% на те, що потрапимо на червону карточку. Передачі.
І знову бачимо, скільки тут гравця ударів нема. Кумарить мене це, виходимо. Починаємо, даємо останній білет, починаємо грати. Ударів гравців не було. І останній шанс на те, що щось з цього вийде у нас. Бачимо, червона картка. Его мать, не повторяю цього слова. Бачимо, які щирі норди. Зараз от. Їли би вони черешні. І хрін великий. Все, на слідуючий раз ми вже не будемо мати 30 токенів. Хіба продамо одну форму. Граємо вже з нервів, натискаємо любе, голубе, червоне. Як бачимо, фарту у нас немає взагалі. Тільки токенів потратили, ми бачимо. 100 токенів на даний момент. І толку маловато. Головне, що всяку безнеділь дає в цій трудній ситуації. Хоч би два граки ударі зараз нам попалися, ну, на цім уровні удачі. Стаємо на грак набору. Набор номер 1, там пару тих токенів. В дупі то мам. Їхні гроші. Ну і все. І все. Добре, здаватися ми не будемо. З вами, Норди. <clears throat> Прийдемо до клубу, продамо якусь емблему. І зійдемо на 0 токенів. Що ж, ніц не зробиш. Ну, як вже записуєш це відео, треба вже грати до кінця. Бо так не цікаво здаватися, хоч програти токенів теж на самому ділі я би так не грав.
Якби це не було відео, а просто нервувався з першого разу чи там з другого і просто забрав нагороди і все. А так граємо 30 токенів, може дійдемо до 15 уровня. Може. Зараз потрапимо на слідуючу червону картку. То буде дуже класно. Уровень набора. Знову рівень набору. А є тут ще безкоштовний білет, може вдасться, може ні. Дойти до цього. Слава Богу. Аби щось з чого вийшло. Ну що, заберемо ми це. 22 токени. Ризикувати не будемо. Може ще виграємо щось і знову купимо спроби. Може в цих скриньках буде забрати і вийти. Бо зараз знову чується червона. Забере все, що було і не було. Тож набираємо набори. Як бачимо, ми багато ресурсів в цих скриньках, оскільки це перші уровні, да, чим більше, чим далі, тим все прекрасно знаєте, тим більше нагородів в цих ящиках. Так то мінімально. Ну, хоча б зелені аптеки дойдуть нам. Ну, як то вийде, що поміняли токени на зелені аптеки, хоча, як бачимо, небагато їх. Бачимо токенів. Ну, йому гравець ударі, і що ми получаємо. Навіщо ці гравці? Получають удари, які взагалі, не знаю. Непруха, непруха, непруха. Бачимо, норди не хочуть дати нам взагалі нічого. Майже нічого, так. Порівняно з тим, що ми витратили, що ми отримали, ну то того не вартує.
Всі нагороди взяті. Ну що ж, а грати зараз купимо білет, наприклад, за цих 59 токенів, то ми зараз не будемо мати навіть додаткові спроби, так як зіграти. Ну, ми навіть не маємо, бо маємо тільки 52. За 29 купляти один квиток, який дасть зразу на першому уровні ж червону картку. Якось впадло. Ну щось, нічого нам не дало. Добре, маємо те, що маємо. У нас гра за 45 хвилин. Не вдалося до першого матчу підготуватись. Будемо бачити, що далі. Не, думаю, не вдасться. Добре, на цьому будемо закінчувати відео. До побачення, може, ще награємо. Запишемо матч Української ліги. До побачення.